І всім привіт, підписники каналу Богдан КРМП, з вами на зв'язку. <coughs> Сьогодні ми граємо у КРМП під назвою Сантроп роле плей. І сьогодні будемо розвиватися на цьому проєкті від першого до немаксимального уровню. Ну як до максимального? У мене перший уровень, і я буду вас обучати цієї гри, я в неї вже довго грав. Цей проект просто умирає, це ж там дуже сильно впав онлайн, він зменшився до 40 людей і більше не піднімається. Так, завдання. Дивіться, тут є завдання. Завод. Що тут потрібно зробити? 20 деталів на заводі. Давайте поїдемо виконувати ці задачі. І прямо зараз ми орендуємо скутер та їдемо на завод виконувати завдання. Мітку можна поставити slash GPS, вибрати роботи та тут завод. Так, я прямо зараз їду на завод. <coughs> Рекомендую вам також виконувати квести, тому що якщо їх не виконувати, у вас буде підніматися уровень, но потім ви не можете отримати всі нагороди. Суть в тому, що квести — це одне з головних, що тут є в цілій грі. Тому квести потрібно обов'язково виконувати. Також ссылку на гру я залишу в описі. Так, я проводжу розвивання на першому сервері. Основний сервер, на якому я граю, це п'ятий. Потім покажу вам свій аккаунт на п'ятому сервері. Можливо. Ну а поки що давайте продовжимо наше розвивання. Їду прямо зараз на завод, як я вже це казав. І буду виконувати квести. Ви можете писати, робити другу частину, не робити. Чи, можливо, наоборот, зробити якийсь новий КРМП, щось ідеальніше для вас. Але поки що не треба наперед говорити і поїдемо на завод. Так. Тут всі будинки скуплені, тут всі мажори живуть. Просто колись давно, коли тільки проект відкрився, тут був хороший онлайн, а зараз його немає майже. Ну, онлайн все-таки невеличкий ще лишився.
Так, я поїду цією дорогою. Тут, кстати, є баг то зі спідометром. Спідометр чомусь не показується. Давайте попробую заново сісти і відкрити. Слеш relog. Треба писати relog, типу, що це орендований транспорт. Ось і спідометр вже показався. В Сантропі є такі баги, це як цей проект не обновлявся після того, як він став таким сирим. Більше оновлення цього проекту я ще не бачив. Добре, я поїду цією дорогою. Тут, до речі, графіка дуже сира, ну. Класичний КРМП, точніше сам. Класичний Сан Андреас карта, Лос-Сантос, Сан Фієро. Но воно тут не пише на карті. Але все одно це понятно. І тут, кстати, є свої ще плюшки. У них свої кордони розположені. Багато своїх плюшок є. Добре. Я прямо зараз уже прибув на завод, який знаходиться біля Сан-Фієро. Ну, трішки далі Сан-Фієро, можна так сказати. Так, тут, кстати, потрібно написати обов'язково запам'ятати цю команду. Stop rent. Це так ви припиняєте оренду скутера, щоб вас взяли на роботу. Щоб ознайомитись, ви підходите по допомогу по роботі. Тут читаєте ось оце правило, що вам потрібно буде робити на цій роботі. Можете собі прямо зараз заскрінити. І нажимаєте закрити. Також потім підходите сюди на чекпоінт і переодягаєтесь. І так, у них, до речі, своя форма. Сантроп зробив дуже хорошу таку форму. Далі ви йдете сюди прямо і спускаєтесь по сходах. І йдете робити матеріали. Як робити матеріали? Дивіться, тут уже один ігрок працює. Ви просто йдете до цього чекпоінту з ящиком. Берете ящик, стаєте до любого столика, і у вас відбувається заготовка матеріалу. Так, потім, як ви його заготували, ви повинні нести його на чекпоінт, який вже вам показує червоним. І вносити матеріал. Я вже заробив, допустим, 300 доларів на такому. І мені ще 19 коробочок, і я зможу виконати перший квест. Надіюся, вам сподобається це відео, і ви будете хотіти нову частину або щось новеньке. Давайте я спробую поставити графіку на максимум. У мене так все на максималках стоїть.
Мусила сурувати, треба буде підкрутити, там щось в настройках поробити. Допустимо, вже 600 доларів зароблено. То, і таким легким способом ви зможете заробити свою першу 1000 доларів елементарно для того, щоб здати на права. Права, якщо я не помиляюсь, коштують 600 доларів. <coughs> А на шахті ви зможете їх заробити дуже елементарно. Так, тут от чувак пише ку. Давайте напишемо йому ку. Так, тому що він пише ку, я підпишу, щоб було більш культурніше. О, уже 900 доларів, в принципі, зароблено. Просто тепер стаємо на наступний чекпоінт. І так просто, поки я не виповню квест, я буду тут працювати. Дмитрій. Давайте напишемо йому, як справа. Тут треба писати по-русски, тому що тут і грають більше таких людей. Давайте напишемо, що я із п'ятого сервера. І давайте напишемо, що він у відео. Бро, ти у відео. Так, давайте напишемо, що я знімаю обучалку. Давайте, <laughs> це прикольно буде, що він прямо зараз у відео працює собі Дмитрій. Круто. Працює собі. Давайте станемо для цього столика. І напишемо йому вітання. Що він тут поки що. А, стоп. 1200 вже є. Круто, що він попав у відео. Він зараз до нас приєднається. Давайте напишемо, чи йому канал треба сказати. Можливо, він буде підписником. Так. Відношу ще одну. Таким способом я виконую перший квест, і в наступному відео ми вже будемо виконувати інший квест. Якщо ви наберете, звісно ж, цьому каналі <coughs> один підписник, надіюся, активність підніметься після цього відео. Тому давайте наберемо на цьому відео 3 лайки і зробимо продовження. Так, а на основі 5 лайків буде. Там уже 123 підписники. Так, бюджет свобідний. Опа. Куплю дім в штаті.
У штаті. А в штаті то я ж тільки новачок. Ну добре. Так, давайте це я закрию. Ой, ви уронили. Буває таке, тут часто таке буває на заводі. Скоро вже буду закінчувати це відео. Дмитрій. Давайте пробую, чи тут не можна гроші передавати з першого левела. Тільки з другого уровня я можу передавати гроші. Стоп. Бракована запчасть. Та чого ж це так важко? Ну добре, спробую. Давайте напишемо цьому Дмитрію. І скажемо, що він ролики. Для нього це буде. Я вже йому правда казав, але він чогось не чув. Так, він написав, що вже поняв. Та давайте напишемо, що йому сказати канал. Так, давайте тоді попробую. І крикнемо йому, чи сказати йому канал. Так, починаю знову готувати. Так, а давайте напишемо, що він на укрмові. Так. Відносно ще один матеріал, і таким чином я вже заробив 2400 доларів. Пишемо йому. Так. О, що він на українській мові, на нашій рідній. Зараз йому скажемо. Так, давайте йому крикнемо. Так, заходиш на канал. Ось такий. Так, і там буде ссылка. Так. КРМП. І він, можливо, буде дивитися моє відео. Це вже прикольно буде. Ви уронили. А, як я навіть не замітив, як я її уронив. Добре, продовжую ще раз брати.
Прикольно, пацан попаде в відео. Угу. Так. Напишемо ще раз, щоб він не забув. Ви получили новий матеріал болт. Круто. Доволі непогано, кстати, вийшло. Ще один новий матеріал. Давайте напишемо йому так. Нона Укр. Напишемо йому, що я українець. Давайте напишемо, що сьогодні вийде ролик з тобою. Где-то 22:00, отак йому напишемо. Так, десь так. Давайте йому потім з ним спишемося трішки. Що сьогодні вийде відео з ним. Ага. Сантроп же КРМП. Мгм. Давайте ще один зробимо. Тому що там ще небагато лишилось до кінця цього квесту. Нарешті. А що за біда сталася? Щось браковано. Опа, а от я замітив перший баг заводу. Ви бачили, як я ходив? Перший міні-баг уже був. А. Давайте напишемо йому, що нічого. Так. Підемо сюди. Тут запитати, чи він розуміє українську. Надеюсь. Так.
Так, сюди.
Отдай телефон.
І підемо сюди. Так, сюди. Завершений квест. Так.
Отдай телефон.
Топово. Круто тоді. Давайте віднесемо ще сюди. Добре, друзі, давайте вже закінчувати відео. Я зараз докінчу квест, і за наступній частині буде нова. У наступній частині буде нові квести, тому всім пока. З вами був Богдан КРМП. Всім до зустрічі!